Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З самого ранку пролунали вибухи у Києві, тривають саперні роботи, як стало відомо згодом. Але за перехопленням окупантів вони готують масований удар по Україні, тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку. Понад сорок бомбардувальників готують до масованого вильоту вперше за весь час війни. Така кількість може бути піднята в небо. Ціль може бути як центри прийняття рішень, Банкова рада, так і військові об'єкти, в першу чергу аеродроми та склади. Не виключено удар і по енергетиці. Крім того, експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі в по київському мосту Потона. Якщо всі сорок бомбардувальників здійняться постріли разом із морським флотом в небі може бути до двохсот ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему П П О. Паралельно з цим з самого ранку лунають вибухи по всіх аеродромах Російської Федерації, що зриває плани росіян. Від осені окупанти вже кілька разів змінювали тактику обстрілів України, атакували на понеділках, потім масово атакували кожні два тижні. Зараз росіяни розпочали комбіновану тактику з використанням вночі дронів, а зранку ракет. За словами експертів, ворог постійно експериментує, намагаючись прорвати українську П П О. Але тепер саме цими днями у росіян з'явилося ключове завдання, в якому важливу роль відіграють міста, віддалені від лінії фронту. Те, скільки триватиме та чи інша тактика ворога, залежить від завдань, які перед собою він ставить. Тактика змінюється під завдання, каже Світан. Сьогодні у окупантів було завдання вирахувати місце розташування «Петріот». Вночі вони атакували дронами та ракетами. Після цього занесли дані до бортових комп'ютерних і вдень випустили одинадцять іскандерів. За словами Світана, ціллю наймовірніше були наші пускові установки та локатори. Те, що ракети були знищені, це наші хлопці молодці. Друге загальне завдання ворога – змусити нашу П П О використати максимальну кількість протиракетного боєкомплекту. Третє завдання – не допустити ухвалення рішення про переміщення наших систем П П О до лінії фронту. Тобто росіяни ухвалили рішення гатити по тій території України, яка віддалена від лінії фронту, щоб П П О залишалася на тих територіях, де перебуває. На запитання, чого варто чекати з військової точки зору, Світан каже так, однозначно, що вони будуть домагатися того, щоб системи П П О розташовувалися не на лінії фронту. Скільки триватиме наступ, скільки вони будуть тримати в напруженості. Якщо вони припинять гатити, то наше керівництво одразу ухвалить рішення про переміщення вільних систем П П О по лінію фронту для прикриття наших військ.
Іншими словами, відбувається асиметричний тиск на систему П П О. Нагадаємо, позавчора російські загарбники запустили по Україні ракети з Каспію, які зайшли в Україну з південного сходу і кінцевою ціллю мали стати Старокостянтинів на Хмельниччині. Про це розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє Укрінформ. Противник застосовує різні типи озброєння. Основне – це ракети, які були пущені з Каспію. Спершу залетіли з південного сходу, з окупованих територій, далі прямували на Харківщину. Потім змінили курс до Дніпра, із Дніпра Кропивницький, Кіровоградщина і далі рухаються у напрямку перехресть Вінницької, Миколаївської, Одеської областей і у напрямку Тернопільщини, Львівщини. У Львівській області розвернулися назад, тобто на сто вісімдесят градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область, у район Старокостянтинова, зазначив Ігнат. Також він поінформував, що було зафіксовано і зліт носіїв кинжалів, були у небі винищувачі Міг тридцять один К, після фіксації яких у повітряному просторі Росії були зафіксовані високошвидкісні цілі, ймовірно, кинжали. Можливо, із кинжалами були ще й балістичні ракети. Це буде відомо трішки пізніше, пояснив речник повітряних сил. Ігнат підкреслив, що робота української П П О велася на різних напрямках. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!